Прямі А і Б перетинаються у просторі, а прямі А і С мимобіжні, яким може бути взаємне розміщення прямих Б і С. Укажіть правильне твердження. Ну, давайте розглянемо декілька малюнків, як взагалі можуть розташовуватися прямі А і Б. Ну, якщо прямі А і Б перетинаються, то пряма А, ось пряма Б. І вони перетинаються, тобто утворюють собою площину. Прямі А і С мимобіжні, тобто вони не перетинаються і не лежать в одній площині. Пряма А і пряма С, вони мимобіжні, тобто пряма С перетинає площину альфа, але не перетинає пряму А. І вони лежать в різних площинах. Але за малюнком ми бачимо, що пряма С перетинає площину, не перетинає пряму Б, вони лежать в різних площинах, тобто Б і С мимобіжні. Тут у нас прямі Б і С мимобіжні. Тобто такий малюнок може бути. Розглянемо ще один малюнок, коли у нас А і Б перетинаються, А і С мимобіжні. Нехай це буде пряма А, це буде пряма Б, вони перетинаються, лежать в одній площині тоді. Пряма А і С мимобіжні, це пряма у нас С, вона не лежить з ними в одній площині альфа, але вона не є паралельною А і вона не перетинає. Тобто пряма С і пряма А мимобіжні, то пряма С і Б можуть бути паралельними. Б паралельно С. І ще один малюнок, коли у нас А і Б перетинаються, і пряма А і С мимобіжні. Пряма А, ось у нас пряма Б, вони перетинаються, лежать в одній площині. Пряма С і пряма А, вони не лежать в одній площині, вони є мимобіжними. Пряма С перетинає площину альфа і не перетинає пряму А. Виконується умова, що А і С мимобіжні, але у нас і виконується тут умова, що Б перетинається з прямою С. Б перетинається з прямою С. Тобто у нас три випадки. Б може перетинати С, Б може бути паралельною С, і Б може з прямою С бути мимобіжними. Тобто у нас виходить відповідь А.